Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Так сталося, що на пару днів виїхав і зараз в Польщі. Маю тут декілька справ, коротенькі реколекції. Тиждень мене не буде вдома, в Україні. Але хочу з вами задуматися сьогодні над словом, яке ми отримали, це слово з першої книги царів, з другого розділу. Розказує воно нам про смерть Давида. Давайте послухаємо цього слова. Коли наблизилась для Давида година смерті, заповів він синові своєму Соломонові, кажучи: «Я йду дорогою, призначеною для всіх на світі. Ти ж кріпися і покажи себе мужем. Бережи накази Господа, Бога твого, ходи Його путями, держи Його установи, заповіді, присуди і приписи, як це написано в законі Мойсея, щоб тобі щастило в усьому, що чинитимеш, і всюди, куди обернешся, щоб Господь справдив своє слово, що сказав був до мене: якщо твої сини вважатимуть на свої вчинки, ходивши переді мною по правді усім своїм серцем, всією своєю душею, то не забракне у тебе ніколи спадкоємця на престол Ізраїля. І спочив Давид із своїми батьками, поховано його в Давидовому місті. Царювання ж Давидового над Ізраїлем було 40 років. В Хевроні він царював 7 років, а в Єрусалимі 33 роки. І сів Соломон на престолі Давида, батька свого, і царство його вельми зміцнило. Чуємо про старість Давида, кінець, і він передає владу своєму синові Соломонові. Треба собі зрозуміти, що старість завжди теж пов'язана з покорою. Принаймні викликає покору. Тому що, знаєте, в старості наша поведінка часом смішна, іноді неадекватна, сил немає, ми залежні. Великі правителі часом, ну, бувають дуже, ну, принижені через обставини. Давид також хворіє під кінець свого життя. Йому дуже холодно. І цікаво, що читаємо в першій книзі царів, в першому розділі. Цар Давид постарівся, став ветхий деньми, і хоч як його загортали покривалами, не міг зігрітися. Кажуть йому його слуги: нехай би пошукали нашому добродієві цареві молоду дівчину, нехай би вона царя доглядала і слугувала йому, і лежала б при його грудях в ложі, була тепло, і буде тепло нашому добродієві цареві.
От і вишукали по всіх околицях Ізраїля гарну дівчину, та й знайшли Авішагу, Шунамійку, та й привели її до царя. Дівчина ж була гарна, пригарна, вона доглядала за царем і служила йому, але цар не спізнав її. Знайшли дівчину молоду, хоч не мав цар з нею відносин інтимного характеру. Вона просто гріла царя. Цікаво, в стародавності така практика існувала. Відомий римський лікар грецького походження Гален рекомендував на старість. Каже, якщо це можливо, то хай молоді дівчата гріють тих старих правителів, багатів і так далі. І знайшли цю дівчину Авішагу. Вона походила з місцевості Шунем, це десь 11 кілометрів від Назарета. І це дуже велике упокорення, це якесь велике приниження. Бачите, ким є той потужний правитель? Тобі собі теж усвідомити, що смерть розставляє всі справи на своє місце, старість нас спонукає до цього. І прийняти старість і ну, зрозуміти, що нашим єдиним багатством є і відносини з Богом. Все інше помаленьку, помаленьку втрачає свою силу, свою важливість в нашому житті. І цей потужний правитель Давид під кінець життя, бачите, він парадоксально, він стає дуже, дуже слабким. Не? Він вмирає, ледь контролює свій розум, своє тіло. Навколо нього теж інтриги, там між собою сини воюють, різні тенденції. Якщо прочитати перший, другий розділи першої книги царів, то там побачите, як вони борються за владу і так далі. Ні? Життя Давида не схоже на життя славних патріархів. Він ще не має такої, не в такому віці і так далі. Ні? Ну, це теж показує. І спочив Давид зі своїми батьками, поховано його в Давидовому місті. Царювання ж Давидового над Ізраїлем було 40 років. В Хевроні він царював 7 років, а в Єрусалимі 33 роки. Він <clears throat> Його похованого. Дослівно поховано, він поклався до сну, він заснув. Євреї часто смерть називали таким сном. Не? Упокоївся в сні, в смертному сні, так, заснув. Давидові було 70 років, коли помер. Це був рік його смерті, 971 рік до народження Ісуса. Був похоронений в Єрусалимі. Цікаво, що в часах апостолів знали місце поховання царя Давида, ну, але пізніше десь забули про це історія. Щоправда, в Єрусалимі є царські гробниці, але вони там вже з першого століття. Так що Йосиф Флавій таки писав, що в гробі Давида, в гробниці Давида було багато цінностей, різних багатства і так далі. Частину з них забрав Ян Хіркан, первосвященник з Хасмонейської династії, щоб заплатити ну, окуп, заплатити за звільнення Єрусалиму з облоги в другому столітті до народження Ісуса, а пізніше в першому столітті то решту пограбував відомий Ірод Великий. А зараз то не знаємо, де знаходяться мощі царя Давида. Царювання Давида під кінець життя було дуже важке. Сини його між собою сваряться, і він вирішує вже на рештками сил, що підтверджує урочисто, що Соломон буде царювати після нього, передає владу своєму синові Соломонові, таким чином вирішує всі ці сварки і так далі. Хоча, ну, була дуже складна ситуація. І він дає гарні вказівки своєму синові сьогодні, що має Соломон будувати на Богові. Це важливо, знаєте, не? Виконувати волю Божу. Важливо, щоб батьки давали такі вказівки своїм дітям, щоб ми вчили дітей цінностей, якими, може, самі ми не жили до кінця. Бо Давид теж мав ситуації знеохочення, ситуації криз і так далі. Але синові дає гарні вказівки, це важливе.
Знаєте, можна собі уявити своє життя, що наше життя, воно схоже на такий престол. На цьому престолі сидимо ми, наша воля. Ну, але часом буває так, що замість нашої волі хочуть царювати в нас різні наші пристрасті, егоїзм, жадібність і так далі. І, звичайно, вони хочуть скинути з цього престолу Бога. Бог має бути за межами нашого життя. Бог нам не потрібен. Весь час іде ця боротьба. І Давид сьогодні каже, що Бог має царювати в твоєму житті. Ти виконуй волю Всевишнього, ти маєш служити Богу і виконувати Його волю. Дає гарні вказівки. Від Давида можемо багато навчитися. Коли він дає ці настанови Соломонові, каже, ти ж кріпися і покажи себе мужем. І зразу показує, на чому полягає це бути мужиком справжнім. Бережи накази Господа Бога Твого, ходи Його путями, держи Його установи, заповіді, присуди, приписи, як це написано в законі Мойсея. Найважливішою спадщиною не є престол, але відносини з Богом. Цар не пишається тим, що дає синові корону, що дає йому владу, що дає йому багатства, певні перспективи гарні, державу гарну. Ні, він каже, відносини з Богом найважливіші. І знаєш, сьогодні уяви собі, що ти маєш написати заповіт своїм дітям. Да, незалежно скільки маєш років, ти сьогодні маєш написати заповіт своїм дітям або своїм внукам. Що ти хочеш їм передати? Що є найважливіше? Що ти хочеш, щоб вони отримали як спадщину? Майно, якусь владу чи цінності вічні? Чи там серед цих цінностей буде Бог? Показуй, що Бог для тебе важливий. Показуй, давай свідчення. Подумаймо сьогодні, чи ми дійсно так живемо. Не йдеться про якусь таку звичку, ну, напевно, там і Бога ж поважай. Так далі. Ні, реально, чи дійсно ти переконаний, що ти хочеш, щоб твої діти жили Богом, чи ти так живеш, щоб вони це побачили і помітили сьогодні?
що твоєю спадщиною теж є відносини, чудові відносини з Богом. І це буде найкраще, що можеш передати своїм дітям. Не забувай про це. Слава Ісусу Христу!